Такий супервітамінний салатик на зиму, та й не тільки. Декілька хвилин вашого часу, і у вас на столі от така от смачна вітамінна бомба. А як ж це смачно! Так що записуйте рецепт і вперед готувати.
І так, капуста п'ять кіло, але вже з вирізаними цими кучеришками. І по кілограму морква, цибуля і перчик. Все гарно миємо. Все нарізаєте, шаткуєте для вас самим любим вигідним способом. От така є дуже класна тертушка, як побачите, класну капусту січе, але я буду використовувати для усього м'ясорубку. І так, моркву я нарізаю на цій такій на грубій терці. Все пересипаємо в якогось тазика. І тепер і капусту, і цибулю, і перець я буду робити на отакій от шинковці. І перчик також відправляється в тазик. Цибулька готова, бачите, як вона класно через цю шинковку виходить. Ну і, звичайно, в тазик. І на конець капуста. Тут тазик з тим морква, цибуля, перець, а капусту ми спочатку сипемо в інший тазик, бо її треба буде зараз трохи перем'яти руками. Тепер нам треба з загальної кількості солі половину всипати в капусту. І тепер нам треба це все гарно вмішати і перемнути, і отак почем'якати. Можете про москалів подумати. І тепер ото все треба залишити так на півгодинки, щоб воно собі ся всіло. Етап номер два. Капуста всілася, тепер треба то і то об'єднати. Засипаємо решту солі. Воно вже смачненько так пахне. Тепер то все знову треба перем'яти вже все разом. Все гарненько перемішали і знову на хвилин п'ятнадцять-двадцять до півгодини це залишаємо, щоб воно ще всілося. Так, решта складники. Цукор ми розчинимо в оцті. Якщо звичайний оцет триста п'ятдесят, якщо яблучний чотириста. І олія найсмачніша, тільки соняшникова нерафінована. Ну все, смакота постояла, вливаємо олію, наш оцет з цукром. І знову це все вже руками перемішуємо, але вже не мнемо сильно. Вже про москалів не думайте. І от тепер, якщо цей рецепт вам більш-менш відомий по складникам всім, то тут вже відрізняється вже <laughs> процес цього його настоювання. Отак я його залишаю, я зараз готую вночі, тож він в мене буде стояти отак в цій мисці до ранку.